Так.
Так.
Що вже зробиш?
Дякую.
Е, поки Антон. Да, Даша, я вітаю з перемогою.
Я виграла фентезі, так?
Так, ти, чи- ти ведеш чотири нуль і лишається два матчі, які, ну, вже пофіг.
Ну, тоже.
Так, хто у нас є ще в наявності? Ед, Едік то Ашдод, да?
Ну, я знаю, що я вже виграв.
Аж до
У мене там
А, ти.
Також?
відключення.
Е, да, три один. Едік виграв. Хто там ще? Так, ну я ще тільки зараз почну грати. Утрехт.
А я не знаю, а хто це проти мене грав? Аякс? Це просто жах якийсь.
Аякс. Чого?
Всі ікси, всі, майже крім двох матчів.
Так.
Так це той чувак, що був Сандерлендом в минулому сезоні, одними іксами там ішов на першому місці.
Да? Ага.
Да.
Е, так, Кирил Утрехт поки що програє, і йому потрібна перемога, щоб хоча б нічию зацепити. Чекай, перемога дев'ятий м'яч, матч це що? Перемога Мілана. Е, хто тут ще? Ігор, Хімнасія де Хухуй.
Та я вже все, там два нуль я вже програю, вже один матч залишився.
Ага. Окей.
Так, перепрошую, трошки почекаю.
Павло, у вас як справи там в фентезі?
Та в мене тільки матчі зараз починаються.
А.
У мене два останніх. І в мене два ікса. І в мене любима Валенсія, яка мені підсирає завжди. Мені гайки, я вже чую. І я, сука, останній.
Тут головне як грати, а проти кого. Я думаю, що в мене там ставки погані сьогодні, але мені пощастило з опонентом, що в нього ікси.
Там, пам'ятаєте, Шахтар був, якого на минулому квізі обговорювали? нуль перемог, п'ять нічий, одна поразка.
Так.
У нього тепер нуль перемог, п'ять нічий, чотири поразки.
Ну,
Стабільність?
Поговорили з ним.
good.
Ну ні, тепер уже нема нічий, тепер тільки поразки. Так. Зараз тут.
Ну, принаймні, в мене хоча б вже не нуль, так як минулого разу за перше коло. І, по, і потім сталося диво, була трансляція Реал Барселона, і в кінці мені Даша і Кирил сказали, що вони вболівають за мене. І потім у другому колі я, я почав вже рвати.
Так, я я пам'ятаю.
Блін. І нарешті поперло. От за це я вам дякую.
Так і ж якщо б ще кубок взяв, взагалі було б круто.
Ну, не шмогла, не шмогла.
А там треба ж кубок скинути, так? У вівторок чи колись.
А, да, ну він остав, він, він остав, там спочатку Л Ч буде.
А, угу.
Що ти? Що ти йобнув?
Я на ці питання дам хвилини не одну, не півтори, а дві, тому що тут треба думати.
Чи йок?
Я його так створив. Але тут жодної дати.
<gasps> Дякую.
Жодної. Ні, ні.
А скільки, скільки буде запитань?
Надати всі відповіли, мені здається. Чому всі так?
Ну, на Донецьку не відповіло, що... А, ні, ну відповіло, відповіло, Олександр відповів.
А.
Ну, з підказками, типу.
Ні, Олександр не відповів, без підказок ніби. Е, про, про... Ну, коротше, більше ніяких дат.
<chuckles>
Е,
Так, а відповідь куди пишемо?
А,
А, да,
я,
так, Віталій, треба тебе
кстати.
я відправлю, мені зараз треба тут дещо виправити, тому що тут дещо негарно вийшло.
знайти. А, ти там в трибуні є, так? Закріплене.
А я зараз в чат відправлю, секунду.
Та ну, через
Де я тут? Е,
трибуну знайдемо.
ось я.
Мгм.
Ти фанатієш по Володарю Перснів?
Так, ти що? Сильмариліон, це ж звідки він був, моя улюблена книга років шість десь.
Ну так. А я її прочитав з третього заходу теж нещодавно.
Я, я її зрозумів з третього заходу повністю.
Ну, так, я її зміг прочитати з третього заходу.
Е,
Я, я тільки з Володаря Перснів першу цю, як вона, Братство Кільця прочитав і Хобіта. І потім щось пішло не так.
Так. Тут одне питання, тут я так поставив, що може бути відповідь і в чоловічому, і в жіночому роді. Тобто, але більшість це слово використовують в чоловічому роді. Так, ну ніби...
Ну, ніхрена собі, блін.
Ні, ну це я просто тут...
Це вже цікаво.
Е... Зараз я гляну, чи точно.
Це перше, це перше питання, так?
Це третє, це третє. Ні, перше легше буде. Там...
А можна йти all in?
Мене немає, тому нікому вже йти. Павло, я... Ну, якось маловато, знаєш.
А скільки в мене балів, я не знаю, п'ять чи двадцять, я не пам'ятаю.
У вас, Дмитро, зараз... Я зараз скажу, почекайте, я зараз... Так, save and finish. Зараз я точно, точно все зробив.
Це ж не Іман Хеліф буде відповіддю на це питання, про яке ти зараз сказав.
Дві хвилини буде у вас е, цей на відповідь, тому що тут е, я понаписував дещо цікаве.
Дві хвилини на кожне питання?
На кожне питання, так. От дають хвилину півтори, я дам дві, тому що я тут понаписував, щоб так нормально було, щоб можна було подумати.
Ти давай. Та ти там з мамою ходив.
Написати за це час треба реферат на десять сторінок і, і з тупом планом, висновком і скинути тобі як відповідь складу.
Да.
Так, save and finish.
Есе.
Зараз я прийду, подивлюсь.
Так, десять команд.
Давай.
Ну, погнали, зараз буду записувати вас.
Давай.
Так, чекайте, а, блін, треба ж ем, знайти тебе в телегі.
Ставки.
Я скинув чат, я скинув чат себе.
Так виправляй, виправляй кількість балів одразу в цій останньому раунді. Хай буде записано кількість балів. І після залишай в останньому цьому раунді знизу кількість балів.
А?
І потім.
Я так і роблю це, зараз переписую.
Ага.
Едуард, якщо хочете, можете залишитися, спробувати знову.
Давайте дамо йому аванс. двадцять балів.
Сергій сто чотирнадцять і Дмитро двадцять. Можна дати.
Ні, ну сорок нам дати, а там.
А, а скільки у Едуарда? Едуарда мінус дев'ятнадцять. Можемо дати двадцять, щоб лайк у мене один минулого разу, коли мене було.
Угу.
Едуард, як вам таке? Починаєте з одного?
Божественно, давайте граємо в кредит.
Давайте. Я тоді all-in поставив і програвся. Так, Дмитро двадцять. Так. Олександр тридцять дев'ять. Даша тринадцять, Ігор тридцять вісім, Кирил сорок сім, Павло десять, Сергій сто чотирнадцять, Дмитро двадцять і Едуард. Так, і самі питання.
Ти ж по порядку будеш скидати?
Далі буду
О, круто.
Дві хвилини на відповідь. Ну, удачі.
Відкриваєш перше, да?
А ставки, ставки. Стой.
Е, а, ставки поставте.
Закрий, закрий.
А як, як, як?
Да, закривай, закривай, закривай.
Escape, escape, escape.
Escape, escape.
Е, відправляєте ставки.
Спочатку ставки, так.
Так, мені відправили.
Антон, не хвилюйся, все добре.
Ні, ну ці питання точно легше минулих. Ну.
Да.
Ми вже це чули.
<laughs>
Де, де?
Ні, ні, тут жодної дати, тому це буде легко.
В мене дежавю.
Е, так, мені раз, два, три, сім людей скинуло.
Так, є.
Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, раз, два.
Секунду, почекай, а е, скільки в мене було точно?
сто чотирнадцять.
Угу.
Ставте all-in.
Угу. І другий, третій раунд тоді все просто не проводять.
Да-да. Я буду ставити по одному.
А другий, третій на легші будуть.
<laughs>
Ну, не, мене не як у Ігоря.
Ой.
Що ще історичне питання, тепер по всесвітній історії.
Що, всі поставили ставки? Давайте вже питання.
А це тільки що було останнє.
Все, погнали.
Дайте, я даю вам дві хвилини.
Скарбів має чверть мільйонів,
Що?
Чверть мільйона, чверть мільйона там.
а один має сорок п'ять способів вбити. Бляха-муха.
Блін, Антон, що це означає?
А що написати треба? Ну?
<laughs> Да.
А що це? Це має смисл?
Так, це, це не людина, це не людина, це не річ, це щось таке,
Нам людину треба чи подію.
Істота.
Це має відношення до історії України?
що не можна. Так, це, по суті, річ, ну, яка дуже сильно пов'язана з історією, по суті, ну, щось, що, знаєте, таке прям надзвичайно важливе і по історії, і по національності загалом України.
Походу, ні.
Це, це не можна побачити, типу, цього немає, типу, як, е, це не істота, не щось, але це можна якимось чином передати. Ну, не передати, але, ну, типу так.
Тобто воно не фізичне?
Не фізичні.
Тобто цього не побачити?
Не побачити. А це ще хвилина є.
А один має, має тридцять в одному. тридцять в одному.
Один з скарбів має тридцять в одному. Все, гляну.
Ти там кажеш, скільки у нас часу залишилось.
У вас залишається тридцять секунд.
Я не розумію, що таке сорок п'ять способів вбити.
Е, вона, по суті, це... б- Ну, ну, може інше, типу, щось це. Сім облич — це таке щось унікальне.
Короче.
Знаєте, щось, що, що в сім'ї оцієї штуки, от воно тільки унікальне, це сім облич. Таке тільки у неї, з усієї сім'ї.
Короче, короче, я, конечно, неправильно, але, але дам відповідь.
десять секунд. десять секунд, п'ять секунд, давайте. Так, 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 так. Закінчимо. Так, шановні. Е, Сергію. М, Сергій. Ну як, тут питання. Сергій вгадав правильно.
Ну, спочатку покажи, покажи
Уху!
Ого-го.
відповідь правильно.
А Даша написала половину відповіді. Ну, дивіться.
Поло... Ну, а, ну, українська мова, я не знаю про що.
Ви написали мова, от Даша написала мова.
Мова. Ну, а яка мова?
Ну, та українська.
Ну, ми про Україну кажемо.
Е, Дивіться, сім облич.
Я б зарахував теж Даші, між іншим.
Сім, да, я, сім облич — це сім відмінювань, це єдине, е, ну, сім відмінювань просто.
Так, так, так.
Так, загалом шість, зазвичай.
Поступають лише одні інші, це коли була конкурс милозвучності, наша
Угу.
Бл...
Так то ж
тільки Італія.
От, от, от
міф, то ж
Так.
за це я би тебе просто відпиздив прям, блядь.
<laughs>
То ж піздьош.
Е,
Не було цього конкурсу.
Ніколи не було цього конкурсу. Не...
скарбів має більше чверті мільйонів це слів, а, а одне слово до тридцяти букв іде.
Це слів, так, я читала про це.
Любить перемогу, П – це найбільш популярна буква в словах, і не любить фіаско, Ф – це найменш популярна.
О, конкурс мов.
А сорок п'ять способів бити – це слово бити має сорок п'ять способів відмінювання. І загалом, типу, комбінації. Ну, типу, от бити, бив, там, побиття і так далі.
От треба сорок п'ять способів бити людей, які розносять оцей фейк про конкурс мов. Реально.
Так, ну, зараз будемо дивитися.
сорок п'ять способів. В дві
Антон,
Сергій.
тисячі двадцять п'ятому році.
Антон, по-моєму, ти так змотивував Сергія відразу після цього квізу сісти і всю ніч писати наступний квіз з історії прямо за
Написати.
Серйозно, я клянусь, я
ніч. <laughs>
Сергій, Сергій поставив п'ятдесят, це означає, що сто, сто шістдесят чотири чи скільки?
клянусь.
сто
Так, так, плюс
Правильно?
шістдесят чотири.
п'ятдесят.
сто шістдесят чотири. Ні-ні-ні-ні. О.
<laughs> Е, далі. Павло. Ну, тут чуть-чуть ні.
Адзін! Адзін!
Не я.
Стратегія гарна.
Е, три, шістнадцять. Олександр. Ні. Не чудеса світу.
Але, Антон, саме питання дуже красиве насправді.
Так, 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 так.
Якби тільки не оця хрень з конкурсом мов, це ідеальне питання.
Ну да.
Ну,
Ну просто це ж, ну, жах.
Ігоре. Не, Ігоре, треба вриватися вперед, а не один.
Та питання, да, було для мене, я вообще не в'їхав.
Ой.
Хоча, да, питання з- якраз те, що я тобі казав, що а, бляха, муха, таке легеньке, да. Після того, як уже з-
Так буває.
Так, ну...
дізнаєшся відповідь.
Кирил не поставив балів, тому нічого не знімається. Це супер.
Кирил, ти не пос
Як не, як, як не поставив?
А, один поставили. Я думав, це ставка один.
Ад-, Адзін!
Ну, ставка один.
А, д розумні всі такі.
Ставка один.
Жах.
Так.
І мені, мені мінус п'ять треба.
А Даша, в тебе, в тебе, в тебе, Даша, так, ставки,
Антон, Антон,
Так, робимо
ставки,
мені...
ставки, чекай, не,
ставочки,
Так,
не, не, не
ставочки.
А у вас же двадцять п'ять було, у вас же двадцять п'ять було, ні?
відкривай.
Ні, в мене було двадцять. Я п'ять поставив, тому в мене п'ятнадцять.
Окей.
так, робимо ставки.
Ах.
Раз, два.
Почекай. Зараз, зараз дограє тато і йдемо грати в футбол. Йдемо розвалювати хату.
<chuckles>
Круто.
Раз, два, три.
Це...
ПЕС, FIFA, що ви там граєте?
Раз, раз, два, три. Раз, два, три.
А де, блін, по хаті м'яча ганяємо?
Раз.
А, по хаті?
Ще одна людина не поставила. Це...
А ви на якому поверсі живете? <chuckles> А а хто на
На другому?
А хто не поставив?
першому? <chuckles>
Дмитро, Сергій. Раз, два, три.
А, то там є один чудик.
Раз.
Нічого, Міш, у нас є п'ятнадцять хвилин до, до десятої.
А хто не поставив? А, Кирило, ви не поставили.
Встигнемо.
Та як не поставив? Уважно подивись.
А не поставили, не поставили.
Ну, після, після десятої години не
А, один? Добре.
А, один знову?
можна шуміти.
Ага, ну ти
Ну,
Окей.
молодець.
Можуть поліцію покликати.
ну розголошувати не треба ставки.
Це людина.
Хо-хо-хо! Дай дві
Тут
А, а, а можна, а можна хоча б дві хвилини на те, щоб прочитати?
хвилини читати.
<laughs> дві з половиною хвилини даю, добре, дві з половиною.
Да. І не можна.
Уявіть собі людину,
Дивіться на цифри, дивіться на це і, і особливо на контекст речень. Тут дуже багато відміток на те, як його називали, ну, чи її. Так.
На цифри також дивіться, може хтось знає.
Далматинці, бачу сто один.
Ну, ні. І натяки на інші міста також.
Законом і справедливості.
Локалізувати в дужках, тому що там, ну, не зовсім локалізування.
Ой, бля, я поняв.
Ну, ну-ка.
Ну, да, ладно. Хоча,
Знаєте, Едуард, типу, от мене так само було, що друге і третє найлегше.
Та, по-моєму, очевидно.
Ну,
Блін, я не знаю.
Ну, це Кам'янець-Подільський, люди добрі. Це...
та, панове, давайте без спойлерів. Так, ну, ще хвилина закінчилась. Так, мені скинули. Ні, Дмитро, Даша і Павло не скинули.
Ну, Сергій знає.
Я не знаю, я не буду.
Я то, я то, я тоже пасую, я в, ду- я в душі не.
Ну, от те хвилина, думайте, такі от, прямо це людина українська така.
Людина. Добре, ну я когось напишу.
Українська, от, е, давав Едуард підказки, Кам'янець-Подільський.
ну бачиш, я назвав іншу людину, яка теж підходить під цей опис, але ладно, чорт з ним. Я вибирав між тим і тим, і
Я нічого не розумію.
Я, я, я пасую, я щось вообще.
я вибирав даже...
Український Робін Гуд, український Робін Гуд. Хто є українським Робіном Гудом? Ноттінгем, локалізування.
А,
Коротше, так скажу.
Давайте ще.
в мене тільки одна ідея.
Мгм.
Давай.
Міша, двері!
Та це легко, просто я вже е, поспішив з відповіддю, хоча на, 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 насправді зараз тут Ан- А- Антон дав підказку.
Я просто так написала, щоб було.
І це, ну, типу, такое, бо і моя теж вполне тут підходить, але ладно.
Ну тут е, число, яке каже ні, типу, е, Павло.
Ні-ні-ні, Антон, я пасую, я щось.
Окей, хорошо. Це, от дивіться, от, е, зараз там пояснення. Вгадав лише один, це був Едуард. Олексу Довбуша назвали раз, два, три, ну, майже всі, окрім Едуарда майже. От, е, це е, Кармелюк.
Ну да.
Чому Кармелюк? Сто, от дивіться, він його...
Хто такий Кармелюк?
А хто це так?
Це типа Олекса Довбуш, але...
Серйозно?
Е,
Меш
Ну,
На мінімалках?
розкручений.
ну, ну, ну так, це по суті українська
Демо-версія.
ну,
А.
свобода, його назвали українським.
дивіться, Едуард його назвав по тій причині, що він з Кам'янця, і Кармелюк сидів в Кам'янці. Но глоба... Ну, хорошо, давай, ладно, розказуйте.
Ну, його, от дивіться, у нього ще, от, е, по-перше, от, його назвали єдиним українським Робін Гудом. Далі тут, ну, от у нього прізвисько таке.
Не єдиного. Максим Залізняк так, так само. Це історія така. Такое.
Е, сто один, от його, от, е, там написано, що типу дарунки і далі шрами, е, сто один. сто один це дуже знаменитий, ну, відомий відносно факт, що його сто один раз, один раз, е, батогом били по спині.
Ой, ладно.
сто один раз. Дрог, ну, та тому що український Робін Гуд, Робін
А до чого тут Ноттінгем?
Робін Гуд.
А, угу.
Гуд же Ноттінгемський.
Це не Peaky Blinders.
Ладно, хай буде, хай буде так. Ну,
А, ні, там Бірмінгем був, пардон.
чотирнадцять. Таша. два.
Ну, Даша ризикована.
чотирнадцять.
Ну, що поробиш?
Даша в себе повірила.
Треба грати. А що, с- ото по одному ставити, то не моє.
Один, один.
Мазепа.
я пішов майже в all-in, щоб стало цікавіше, насправді.
Ну так, я теж, щоб було цікаво.
<laughs>
Кирило так і виграє, слухайте, по одному балу.
Отож, отож. <laughs>
Це буде all-in. А, до речі, all-in... А, можна і не буде. Зараз побачите, чому.
А от треба таке правило ввести. Перед останнім, пита...
По одному не ставити взагалі.
Перед останнім питанням лідери де Волин.
Але...
Ну, то нечесно, ні. Людина, може, працювала, відгадувала, а потім.
І...
Та, звісно, нечесно. Ну.
Ну, Сергій, я вас поважаю, але чуть-чуть не то вийшло.
<laughs>
Опа.
Зате, бачите, тепер в мене очки майже от як...
Так, ставку, ставку, ставку робимо.
Мгм.
Як у, як у бідноти.
Щас, щас я гляну, що там за питання.
<chuckles> Кирил, ну давай, нормально грай.
Це як?
А...
Став більше.
Так він якраз нормально грає.
Ну, поставив,
<laughs>
<laughs> Два?
поставив більше, добре. Ну,
Ну, добре.
Два.
Так. М. Дивіться. Щас буде все.
Там важко, да?
Ні, тут не важко, тут я одне слово неправильно написав. Щас. А як, як це змінити, коли вже гра почалась? Ну, от саме.
Та нічого, а там воно не
А там е, меню
Не
Нічого, ми...
є.
треба.
Ти скажеш яке слово.
скажеш нам так.
Ти нам поясни, а
Да.
Ні, це, це буде спойлер.
ми розкажемо.
Тоді меню там зліва знизу вибираєш що і там, е, типу, редагувати.
А це слово прям кри- критичне, ти не можеш його на словах е, пояснити?
Надзвичайно критично. А, бачу, дякую. Е...
Ісусе, довіряю тобі.
Так. О. Хай буде так. Так, save and finish. Так, де воно тут є?
Ну, ми, ми майже дві з половиною години граємо.
Ну, менше, ніж кіноквіз, там. Тому.
Так. Е,
А скільки оптимальний час на квіз? Пів- Півтори години?
Півтори години, дві.
Да.
Так.
Угу.
Та дві вже трошки забагато.
Пів туди, півтори, десь так.
Всі поставили, всі поставили.
Ну, як у Ігоря по картинкам там було швиденько все.
Давайте. Дві хвилини.
Та ти що?
Дві, дві хвилини. Тут дві хвилини.
Це якусь локацію, так назвати тут виходить?
Так. Це легко.
Коли, коли
Це легко.
Легко.
Ні, це реально легко. Тут, ну, тут вчитайтеся, вдумайтесь і. Ну так. Так, що тут у нас?
Там в питанні буквально відповідь.
Угу. Да, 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 да.
Окей. А, блін, вона.
Е, ну, вона, він.
А, зрозуміло, да, він і вона, точно.
То що я сьогодні був?
Я йду в нуль.
Ну, час скільки залишилось. Ну, ще хвилина. Ну, тут легко. Тут от я бачу відповіді і мені вони подобаються.
Вона бачить мені.
Ні, дійсно, мені подобається поки що, ну, дуже класно. Я думаю, я думаю, тут сто можна всі взяти.
Ой, боже, боже.
Тут дивіться, тут є слова, чи тридцять секунд. Дивіться, Павло.
Та, короче, господи, що я на, на перемогу поки хай буде.
Всі, окрім Олександра, вгадали правильно. Це Майдан Незалежності.
Уху!
Помаранч, помаранчева революція, арена, бої, концерти. Ну, раніше там стояли будівлі, це дійсно Майдан Незалежності.
Павло щось шарить!
Так.
Ну, таке.
Блін, це було легко на
Ні.
Ні, ну
Ну от, ми
кінець.
я просто думаю, вона, але думаю, Майдан.
один від...
Вона, вона.
Майдан, площа, площа Незалежності. Я ж не кажу, це і він, і вона, я сказав перед цим.
На, так. Блін, не туди я поставила.
Просто завжди запам'ятовується початок і кінець. І тоді як спитають, який був квіз? Та легенький був квіз, бо по останньому питанню <laughs> все запам'ятається.
Ага, дати задаємо зараз. Так, ну, Кирило, треба було йти all-in, тому що Сергій пішов all-in.
<gasps> А та я казала, а я казала.
І так, Ігоре, сорок сім балів. Супой, не чотириста сорок сім.
Перебор.
Так. Сергію.
Павло пішов у Волини, теж чотирнадцять балів.
Даша.
Зараз там буде поруч написано. Сергія.
Даша, чотири. Ну, побачимо.
Інтрига! Інтрига.
На жаль, на жаль.
Там буде, там буде красивіше зараз.
Так. Олександр.
Як ви думаєте, вісімдесят вісім очок — це совпадіння?
Олександр зробив правильно, не.
<laughs> чотирнадцять буде?
Я не думаю.
<laughs>
Дмитро, чотирнадцять.
Так, остання ставка.
М, В мене п'ятдесят, Антон.
Е, зараз буде там.
О, три вісімки.
О, можна і так, п'ятсот.
Чотири.
<laughs> Ех, Павло поставив один.
Та, тому Сергію вітаю з перемогою.
Три вісімки, все красиво.
Дякую.
Вийшло, ну, вийшла з датами важко.
Вітаємо.
Інші.
Так.
Антоніо, дуже цікавий квіз, тільки без міфів про українську мову, другу
Ну, тобто скільки
Да, я зрозумів,
наймелодійнішу.
балів набрав?
я зрозумів, так. Ну, та,
А так дуже
Кого більше, той і виграв.
ну, і там і так, я думаю, можна було цей, зрозуміти.
прикольно.
Тільки в мене має бути два бали, а не нуль.
Ну, от, от Сергій, от дядь, дядько Сергій виграв.
Ні, у вас було нуль після першого раунду, тому... А, Дмитро,
А, ну то
Ні.
та, два бали.
О, це нормально тоді.
Два, о.
Треба було йти all-in, Кирило.
Та треба було, ну, а що там.
Ну хто ж знав?
Першого раунду.
Хто ж знав?
Ну, друге місце це непогано.
Ну да, це для нього дуже добре взагалі-то.
Тому, так.
Я, я теж собою задоволений. Хоч щось набрав, навіть відповів.
Я знову в фіналі, я нічого не знаю, це добре.
Все, все отлично, все класно.
Так, тому збирайте,
Дякую, Антон, дуже цікаво.
Так, хто
Дякую.
робити.
наступний?
Хто хоче всесвітній, е, квіз по всесвітній історії, без дат.
Ні!
<chuckles>
Та ні, давай, звісно, ні, звісно, роби.
Чого? Давай, давай, все давай. Все
До
Я, я,
цікаво.
речі, до речі, я по всесвітній, мабуть, більше буду знати.
я, я, я насправді чек...
Я теж, я теж, от по всесвітній.
Так, я думаю, ставки по типу без місяців, без ро-, без днів, але типу роки, там, я не знаю, початок Першої світової війни і таке інше.
Особливо, якщо ти зробиш його легшим.
Ну, не таке прям, я думаю, буде.
Та навіть таке не треба, просто якісь е, факти з історії можна ж брати навіть без років.
Так, цікаві.
Там легенди, там можна.
Добре.
Знову ж таки, дивись, це можуть бути якісь речі, які, ну, ти
Просто там е,
Зараз будемо, я тобі обіцяв.
можеш тему називати так, ну, як іноді буває, умовно, я не знаю, е, кольори.
Зараз. Так, зараз, зараз чекай, я скажу.
Просто як, як сьогодні могло бути там місто, умовно, Дніпропетровської області, де відбулася відома битва. Ну, і там жовті води. Тобто щось там умовно, е, об'єднувати якимись цікавими темами, назви тем, щоб вони інтригували, а якісь, е, питання, які прив'язуються до цих тем. Е, тобто сама назва теми ніби з історією не пов'язана, так, але якісь питання, такі цікаві факти, які можна здогадатися за самою темою, навіть якщо ти не знаєш всього, але десь тобі категорія сама може трошки в цьому допомогти. Ну, тобто таке, наприклад, може бути.
Мгм.
А, так, окей.
Зрозумів. Ну, це...
Е, я зараз вже, вже мушу бігти, тому зразу кажу, постараюся, от я кажу, понеділок, вівторок вже точно сказати, чи це, цього, ну,
Ну, коротше, на наступних вихідних точно буде. Якщо Павло не встигне, тоді і я зроблю.
так, так, але... Так, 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 так.
Круто.
Так, добре, тоді, тоді всім дякую.
Я, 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 якщо, я, якщо чесно, сам хвилююсь.
Е, До наступних вихідних.
Так, всім вдячний.
От.
Так.
Все. Всім гарного вечора.
Гарного вечора.
Всім,
дякую,
Пока-пока.
все, па-па.
Пока-пока.
було.